Доброго ранку, хлоп'ята й дівчата! Сьогодні вівторок і в цей день традиційно на нас з вами чекає заняття з математики. Чи цікаво вам, які пригоди чекають на нас з вами сьогодні? В цю чудову зимову днину ми з вами завітаємо на гостину у незвичну лісову родину.
Діти, ви здогадалися, з ким ми сьогодні проведемо час? Так, ми завітали до сім'ї ведмедів. Погляньте на екран. Чи не здається вам, що в цій сім'ї когось не вистачає? Визначили, кого не вистачає? Я теж вважаю, що татуся ведмедя. Діти, порахуйте, скільки на столі тарілок, а ложок? І тарілок, і ложок по три. Діти, якою цифрою позначається кількість із трьох предметів? Цифрою три. Розглянемо її ближче. Цифра три складається з двох частин заокруглень – верхнього меншого та нижнього більшого. Напишіть цифру три пальчиком в повітрі. Починаємо з верхньої частини заокруглення. Заокруглюємо праворуч вниз, потім нижче робимо більше заокруглення. Цифра три – то чарівниця, невеличка, круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру три завжди знайдеш. Розгляньте, на що схожа цифра три? А цифра три схожа на змію, на два місяці, які стали один на один, на ластівку, що летить, чи на повітряну кульку лисичку. До речі, а ось і тато ведмідь. Скільки ведмедів в сім'ї? Так, три. І позначимо ми їх кількість цифрою три.
Ведмеді назбирали в лісі шишок. Погляньте на кошики. Чи однакового вони розміру? Різні? А ви здогадалися, де чий кошик? Тоді підкажіть і мені, хто власник першого кошику? Тато ведмідь? А чому ви так вважаєте? Тому що цей кошик найбільший. А другий кошик кому належить? Власник другого кошика – малюк ведмежа. Який цей кошик за розміром? Найменший, молодці діти. І останній кошик матусі ведмедиці. Він середнього розміру. Погляньте, внизу екрана є цифри. А ви здогадалися, що ми ними позначимо? З допомогою цифр ми позначимо кількість шишок у кожному кошику. Скільки шишок назбирав тато ведмідь у найбільший кошик? Три шишки. Знайдіть, де зображена цифра три. Знайшли? Перевірте свою відповідь. У першому кошику три шишки. Скільки шишок у другому кошику? Скільки шишок зібрав малюк ведмежа? Він зібрав одну шишку. Знайдіть, де зображена цифра один. А ви так відповіли? В останньому кошику. Так, дві шишки. Матуся ведмедиця зібрала дві шишки і позначимо ми їх кількість цифрою два. А ось і щаслива ведмежа родина. Кожен зі своїм кошиком. Чи вірно ми визначили власників кошиків? Вірно. Так швидко промайнув час, і наше заняття добігає кінця. Діти, з якою цифрою ми з вами познайомились? Так, з цифрою три. А на що вона схожа?
Вдома ви можете викласти цифру три з конструктору, паличок чи олівчиків, щоб краще її запам'ятати. А я прощаюся з вами. До побачення, діти!